Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо готувати смачну квашену капусту з медом. Вона виходить дуже хрустка, смачна і соковита. Давайте готувати. Беремо 1 літр кип'яченої охолодженої води, додаємо туди 2 столові ложки з верхом солі. Сіль я беру звичайну, не йодовану і не морську. Також додаємо туди 1 столову ложку з верхом меду і все добре розчиняємо в воді. Наш розчин переливаємо в 3-літрову банку, обережно, щоб осад туди не потрапив. Далі ми нарізаємо капусту. Я використовую звичайний ніж і таку спеціальну чистку для овочів. Мені дуже зручно, а ви вже дивіться, як вам. Далі ми беремо одну невелику морквину і натираємо її на тертушці великій. Перемішуємо в мисці моркву з капустою, але обережно не давіть сильно, щоб вона не пустила сік. Беремо нашу 3-літрову банку і укладаємо туди капусту. Добре утрамбовуємо, стараємося максимально багато покласти її. І скільки в нас поміститься. На 3-літрову банку у мене уходить десь один качан великої капусти або півтора середніх. Ставимо банку в якусь глибоку миску і залишаємо капусту на столі. На наступний день ми беремо паличку або ніж і протикаємо нашу капусту. Це для того, щоб бульбашки газу виходили назовні і наша капуста була ще смачнішою. Це необхідно робити 1-2 рази в день, можна зранку і ввечері, як у вас буде час. Швидкість приготування буде залежати від температури в приміщенні. Чим тепліше, тим, звичайно, капуста швидше й приготується. У мене десь виходить 2-3 дні. Головне, не забуваємо поставити нашу банку у глибоку миску, бо наш розсіл буде виливатися. Потім ми можемо його просто залити назад до банки. Щоб перевірити, чи вона готова, то беремо, просто пробуємо. Якщо вам смакує, то накриваємо кришкою і ставимо в холодильник. Ось наша капусточка й готова. Вона дуже хрустка і легка в приготуванні, тому готуйте, ставте вподобайку, буду дуже вдячна вам. Підписуйтесь обов'язково на канал. Всім до зустрічі!